Доброго ранку, діти! Починаємо музичне заняття. Давайте привітаємось під музику. Добрий ранок, дітки, добрий день. Скоро на дворі весна, пригріватиме сонечко, прилетять пташки, буде ставати все тепліше і тепліше, дітки. А ми дуже любимо своїх матусь. Давайте вивчимо пісеньку «Мамине сонечко». Послухайте, будь ласка, перший куплет. Мама мене лагідно називає сонечко, любить мене матінка, бо я її донечка. Мамине, мамине сонечко, мамина, мамина донечка, мамина красуня, мамина пустуня. А зараз давайте заспіваємо зі мною під музику. Мама мене лагідно називає сонечко, любить мене матінка, бо я її донечка. Мамине, мамине сонечко, мамина, мамина донечка, мамина красуня, мамина пустуня. Молодці, мої хороші, от як ми любимо своїх матусь, і вони нас теж. До побачення, до нових зустрічей!